Можливо, ваше справжнє ставлення до цього світу ховається глибоко у вашій підсвідомості, і це не те, що ви думаєте і уявляєте собі. Цей психологічний тест пропонує унікальну можливість дослідити приховані куточки вашої психіки. Тест, про який ви почуєте далі, взятий із книги Зигмунда Фрейда «Введення в психоаналіз», а саме у розділі про сновидіння. Для проходження тесту потрібно взяти листочок, ручку, підписатись на мій канал і все. Чому я за те, щоб записувати результати? Це все для того, щоб коли ви будете вже слухати інтерпретацію, то ви могли чітко розуміти, що ви спочатку уявляли. І чим детальніше ви опишете перший етап тесту, тим зрозумілішим вам буде інтерпретація. До речі, у мене на каналі є цілий плейлист із тестами. Я обожнюю все, що зв'язане з роботою з підсвідомістю. Я не прям фанатик цього і не впевнена, що на це можна цілком покладатися у роботі з клієнтами, але дуже часто робота з образами, робота із символами допомагає нам обійти наші блоки свідомості та перейти і заглянути в підсвідомість,
Те, що ми навіть самі собі не в тому.
дізнатися про те, що ми самі собі не признаємося. Ось так. І саме такі техніки направлені на це. Не сприймайте це занадто серйозно, занадто буквально, як якийсь вирок. Да? Результати тесту – це не вирок, а це привід задуматися і, можливо, якщо вам щось не подобається, то попрацювати з цим. Ось так. Отож, перейдемо до тесту. Умови такі: я вам задам 8 запитань, відповіді на які ви можете, знову ж таки, записати або просто закарбувати в своїй пам'яті і потім перейти до інтерпретації та зрозуміти трішки більше про себе. Перше. Закрийте очі і уявіть, що ви стоїте на березі моря і дивитеся на обрій. Опишіть свої відчуття. Друге. Уявіть, що ви йдете лісом і дивитеся собі під ноги. Що ви бачите та відчуваєте? Третє. Раптом ви побачили зграю чайок, які літають над вашою головою. Що ви відчуваєте? Четверте. Уявіть собі табун коней. Ви спостерігаєте за кіньми, які несуться полем. Які емоції ви відчуваєте? П'яте. Ви йдете по пустелі. Перед вами величезна стіна, якій, здається, нема кінця краю. І раптом ви бачите в стіні невеличкий отвір, через який видно оазис. Які ваші дії? Шосте. Ви йдете пустелею зовсім знесилені і раптом бачите глечик з водою. Опишіть свої відчуття. Що ви зробите? Сьоме. Ви заблукали в лісі і раптом бачите вдалині будинок з увімкненим світлом. Напишіть, що ви зробите у цьому випадку.
Восьме. Ви йдете на самоті. Довкола вас густий туман, нічого не видно. Які у вас думки? Як ви себе почуваєте? А тепер настав час дізнатися, що ж це все означає. Перше запитання спонукає нас до глибокого самоаналізу. Ви стоїте на березі моря, дивитеся в обрій. Це викликає певні емоції та відчуття. Фрейд вважав, що реакція людини на великі водні простори дає уявлення про підсвідомі думки та страхи. Тому відповідь на перше запитання – це ваше ставлення до життя, ваші потреби, емоції та почуття. Друге – ліс. Ви йдете по лісі та дивитесь собі під ноги. Які там у вас відчуття, емоції, що це за ліс, яка пора року, час доби. Фрейд вважав, що тлумачення природних сцен дає розуміння зв'язку людини із її сім'єю. Тобто відповідь на друге запитання – це те, як ви відчуваєте себе у своїй родині. Третє – чайки, зграя чайок, які літають над вашою головою. Це ваше ставлення до жінок. Четверте – табун коней, який пробігає повз вас. Це ваше ставлення до чоловіків. П'яте. Дуже цікаве запитання. Вважаю, що на нього потрібно звернути особливу увагу, тому що ось ця стіна, яку ви зустріли в оазису, це метафорично проблеми. Тобто стіна на шляху до оазису із маленьким отвором, тобто те, куди ви хочете дойти, ваша ціль, ваша життєва мета, має якусь перешкоду. І те, що ви будете робити з цією стіною, говорить про ваші стратегії подолання якихось перешкод у житті, які напряму будуть впливати на ваш успіх. Тому вважаю, що на це потрібно звернути особливу увагу та подумати, а які життєві стратегії подолання перешкод обираєте ви, і чи не є вони деструктивними, і чи можуть вони якимось чином хоч коли-небудь привести вас до того омріяного життя, про яке ви мрієте. Шосте. Глек води, який вам дуже хочеться випити, тому що ви відчуваєте сильну спрагу. Це ваше ставлення до інтимної близькості, наскільки ви розбірливі у виборі партнера для інтимних стосунків. Сьоме. Будинок з увімкненим світлом у лісі, де ви заблукали, показує вашу готовність до шлюбу та зачіпає тему безпеки. Восьме. Прогулянка в густому тумані з обмеженою видимістю викликає невпевненість та, можливо, страх. Відповідь на це запитання – це ваше відношення до смерті. А на цьому все. Дякую за перегляд. Діліться в коментарях вашими враженнями від цього тесту, яке питання вас найбільше зачепило та яка відповідь була для вас найбільш неочікуваною. Ставте лайк, підписуйтесь на канал. Дякую за перегляд.